Куди побіг? Сегень хробачий шпотається у мішки з стирчащими кутяпками. Цікаво, що у тих 8 пакунках. Куть куруть, бозмолоц. А тут тіпок заникався. Аж не видно його, але пілота не наєбеш. Тепер увага. Бруском по дрону ми ще не ловили. Пам'ятаєте, були і каски, і автомати, навіть протитанкові міни летіли у FPV. Спробу до колекції. А тепер черга дрончика. Цей просто лісом помилився, сомаре. А цей люто небезпечний. Тра-та-та впритул. Ну та й вйо. Бажаю здоров'я! По дрону у кожну хробачу макітру. Проект вйо-day Птахів Мадяра. Зведення за 48 годин 4-5 березня. Щоденними штурмами на Донбасі на будь-якому відтинку нікого не здивуєш. Зупинити їх на підступах – задача для пілотів та арти. Так було цього разу. 3 танчика були зупинені, а пізніше спалені. Повні штурмовиків гребли. Норм поковштолували. Та-да, то було файно. Акцент 48 годин, що минули. Поповнення піхоти у хробаків. Ми такое любимо. Результат відразу відповідний. Готові? 93 йоблика за 48 годин, мазафака. Усі верифіковані та підтверджені. То рівненько одна повна рота, але за 48 годин. Але рота. І так треба вийти на щоденний показник. Багі, шмагі, усе пересувне цур'я, на котрому хробаки рухаються, швидко й горіло. Вони криші, до речі, зрізають зараз на всьому транспорті, і стрільці їздять стоячи, відстрілюючись від дронів. Такий собі кінетичний рух. По укриттям багато никаються. Жалимо, але порахувати не можемо. Нет тела, нет дела. Але й укриття більше нет. Інколи частково, інколи повністю нет.
Зараз прикол буде. О, цей за тазиком ховався. Ну-ну. Бенц. А тепер зовні. Томаш! Ото тазик допоміг. Бліндажик з дверями бронь, але відкриті. От такі ураження ми фіксуємо як ураження укриття. Незалежно, що є фільмування, як туди заскокує хробачня. Не видно тушки, вважай, випарувався у тучку. Тепер статистика. Протягом 4-5 березня пілотами 414-ї окремої бригади птахів Мадяра здійснено 1341 бойовий виліт різними типами засобів. Нанесено 408 уражень дронами FPV. 265 незабутніх привітів зловили хробаки вночі, якраз зараз спостерігаєте, від нічних докторів-бомберів. Весільні дрони налітали 661 рейс у каруселях. Розвідкрила знайшли 51, 54, вибачте, цілі, але вітер заважав. О, там складик був з БК, добренько гепнув. Заважав вітер виконанню. Проведено також 56 сесій дистанційного мінування. Результатом тих двіжух за 48 годин пілотами птахів Мадяра уражено та знищено 282 унікальні ворожі цілі. Основа 54 одиниці техніки та засобів та 93 одиниці хробаків-йобликів, про що я вже вам казав вище. Окреме роз'яснення. Ой, то смачно нічні доктори працювали, то буде що у просвітницькому проєкті показати. Окреме роз'яснення. Просвітницький проєкт 13 йобликів нікуди не дівся. Зробили 30 серій, тепер пауза трохи, адже тупо нема часу. Матеріала дуже багато, а аналітиків хрен до підрозділу, блядь, напросишся. Та що казати, усі ревуть від долбойобів з ТЦК, а я не можу бригаду будівельників набрати у армії, хоча їх праця дуже потрібна і важлива. Усі авать на чехах, авать на стройках Ужгорода та Львову під дахами недоторканих чертів кончених. Ах! Купола працювали. Херсон і Покровськ. Покровськ 18 виявлених, 14 знищених. Вітер заважав, хробачня літала мало. Херсон, овер до хрена дронів. 58 виявлено, 28 знищено. Сумарно 76 дронів FPV ворожих виявлено, 42 з котрих знищено. Така собі статистика. Але працюємо. Вам тихої та спокійної. Очі та жало, хробачий жах. Честь!